20 жовтня у Палаці спорту пройшов перший концерт Шугара, і майже ніхто не залишився байдужим до цієї події. Перший дуже важливий секрет, що він дає людям light, відчуття легкості саме через його пісні і через текст. Поки інші говорять про те, що він пише деградуючі пісні, я сама людина, яка постійно працює, розумію, що ці пісні дають мені можливість розслабитись. Другий важливий момент — це те, що він вміє залишати після себе емоцію. Як би він не старався викликати тільки позитивні емоції, все одно людей щось може тригерити. Олег, його дружина і їхня команда створила впізнаний бренд, який зараз можна легко впізнати по стилю музики, по стилю одягу. Місяць тому я запрошувала Олега і його команду на своє свято з приватним виступом, і, познайомившись з усіма, я зрозуміла, що у нього вся команда молода і з масштабним баченням. Ще один дуже важливий факт — це те, що Олег обожнює своє заняття, свою роботу і все те, що він робить. Ще один дуже важливий момент саме про мислення. Рік тому у Олега був концерт на 275 осіб. А у Палаці спорту рівно через рік після першого концерту він зібрав майже 10 тисяч осіб. Мене звати Анастасія Салюк, і підписуйся, якщо ти хочеш так само, як Олег, швидко за рік побудувати свій сильний, класний особистий бренд. Пиши в коментарях слово «Олег», і я тобі надішлю інформацію про те, як люди у 2026 році будуть приймати рішення, обожнювати тебе чи ні.